Людники, всім привіт! Повернемося до формату пропозиції автомобілів, які ви потенційно можете придбати з Німеччини в Україну. Автомобілі, про які я сьогодні буду говорити, ще знаходяться в Німеччині. Вони є на майданчиках у дилерів, з якими ми співпрацюємо. Ці автомобілі вже перевірено, вам залишиться тільки дати згоду, проявити бажання на придбання цих автомобілів, і я зі своєю командою допоможу вам в даному процесі оплатити, доставити, розмитнити і отримати свій автомобіль в Україні, в місті Львів, вже з документами на постановку на свій перший облік. Інформація по цим автомобілям, як завжди, знаходиться в моїх телеграм-каналі і вайбер-групі, посилання на які ви можете знайти внизу під цим відео. А що ще хочу сказати, трішки анонсувати, це те, що оскільки з'явились певні проблеми на ринку автомобільному не тільки України, а й Європи, і Німеччини в тому числі, є певний дефіцит автомобілів, злетіли ціни. Я зайшов на аукціон і почав шукати там цікаві автомобілі, чотири з яких вже в дорозі, один вже в Україні. Дуже скоро я покажу процес того, як все буде відбуватися в плані купівлі автомобілів на аукціонах, якщо комусь така послуга буде необхідна. І продемонструю, знову ж таки, в мене було одне відео, в якому я показував, в якому стані приїжджають автомобілі з аукціону в Україну, якби. І що в цьому такого страшного чи не страшного, коротше, розберемо на реальному прикладі. І що найцікавіше, інформація про ці автомобілі в першу чергу буде з'являтися якраз таки в TELEGRAM-каналі і у Viber-групі. Адже поки вони доїдуть в Україну, поки я зніму про них огляд, підготую їх, пройде певний час, а хтось, можливо, навіть побажає їх придбати в дорозі. Тому ще раз рекомендую підписатись на TELEGRAM-канал, Viber-групу, посилання на які знаходяться внизу під відео. Далі хочу продемонструвати вам три автомобілі, які вже є на майданчиках у дилерів в Німеччині, які я вже розміщав у себе в Viber-групі і TELEGRAM-каналі, але якщо ви там не підписані, то, скоріш за все, ви ці автомобілі могли пропустити. А вони, я вважаю, доволі-доволі таки цікаві. Перше, почнемо з Passat, улюбленець українців, Passat B вісім, але не простий. Passat B вісім, четвертий місяць дві тисячі двадцятого року, це автомобіль, якому три роки тільки-тільки виповнилося, а він вже продається в Німеччині, він вже виставлений на продаж. Це Passat у фейсліфтовому виконанні. два літра дизель, ді ес джі, семиступінчата, мокра, це ді кю триста вісімдесят один. Автомобіль в реально дуже-дуже класній комплектації, як для такої комбінації двадцятого року, свіжий автомобіль. Цікава комбінація, це дизель сто п'ятдесятисильний і семиступінчатий робот, вже перевірений, надійний, допрацьований, якби ще допрацьованіший, ніж ді кю двісті п'ятдесят, якби. І плюс ще дуже-дуже класна комплектація. Цифрова панель приладів, мультимедійка середня, не топова, але в автомобіля є кругові парктроніки і у автомобіля є всі асистенти. Смуга руху, автоматичний дальній, є сліпі зони і так далі. Вибір режимів їзди, безключовий доступ, кришка багажнику з електроприводом, фаркоп з електроприводом. Коротше, автомобільчик напакований реально всім необхідним на повсякденне використання. І Що, мабуть, найцікавіше, це ціна цього автомобіля. Ви його можете придбати також і в Німеччині, якщо ви знаходитеся в Європі. У нас останній час доволі багато замовлень саме від українців, які виїхали на проживання в Євросоюз, точніше, навіть не в Європу, якби. Ви його можете придбати за брутто ціни. Я буду виводити на екран, і в блоці опису також деталі ви можете побачити. Тому що в Україну цей автомобіль може поїхати, що може поїхати по території Євросоюзу. Наступний автомобіль, точніше навіть два автомобілі, вони знаходяться в одного дилера біля міста Дюссельдорф, і ці автомобілі також цікаві. Перший — Шкода Octavia, десятий місяць сімнадцятого року, один і шість турбодизель, сто п'ятнадцять кінських сил і ді ес джі ді кю двісті. Суха, семиступінчата. Автомобіль має пробіг на сьогодні сто дев'яносто шість тисяч кілометрів, сто дев'яносто сім навіть. З хвостиком цей автомобіль набігав їх по Німеччині. І, що цікаво, цей автомобіль Шкода Octavia в реально дуже і дуже класній комплектації. Напаковано в неї на трьох-чотирьох пальцях можу перерахувати тільки чого немає. Давайте пройдемося найголовніше. Фари, світло лед, у автомобіля є круїз-контроль, є асистент автоматичного паркування, парктроніки триста шістдесят, у нього є панорамний дах, є музика з сабвуфером Canton, Ambilight підсвітка десятикольорова, у нього топова мультимедійка дев'ять і два дюйми Columbus, є функція Android Auto, Apple CarPlay, камера заднього виду, фаркоп, який знімається. Коротше, автомобіль з хромованими всіма елементами, сімнадцять диски. І коштуватиме він в Україні шістнадцять тисяч п'ятсот євро з доставкою, з усіма, з усіма витратами. Тобто це всі максимальні затрати, які ви можете понести на придбання цього автомобіля вже в Україні на номерних знаках. Максимум, грубо кажучи. Тобто ніяких там плюс п'ятсот, плюс тисячу ще зверху не буде. Ну, хіба треба буде сервіс зробити, але це вже на ваш розсуд. Як то кажуть, автомобіль повністю не битий, не фарбований, і на ньому присутні сліди використання. Технічно без нюансів, діагностика, косметика в салоні також без якихось зауважень. Наступний автомобіль дуже схожий до нього, це Шкода Octavia одинадцятого місяця дві тисячі сімнадцятого року. Але ця Шкода Octavia має менший пробіг, також один і шість турбодизель, також роботизована коробка передач. Як бачите, сьогодні в мене відео виключно про автомобілі з автоматами. Часто пишуть, кому там механіка в двадцять першому році і так далі. То от вам, будь ласка, три автомобілі пропонуються з роботизованою коробкою передач. Автомобіль, що цікаво, в цього менший пробіг у цієї Шкоди Octavia сто шістдесят вісім з половиною тисяч кілометрів, але вона дещо простіша по комплектації, тобто в неї звичайне галогенне світло, але окрім цього є адаптивний круїз-контроль, є фронтальний асистент, так само є підігрів лобового, в попередній, наприклад, Octavia не було, панорамний дах, і тут простіша мультимедійка Bolero вісім дюймів, також є Apple CarPlay, Android Auto, є фаркоп зйомний, шістнадцять колеса, якби складування дзеркал і так далі. Коротше, детальна комплектація, як завжди, в TELEGRAM-каналі розписано все, як ви любите. І цей автомобільчик має стати в Україні в п'ятнадцять тисяч вісімсот євро. Різниця в сімсот євро, але тут менше пробіг і тут простіші, наприклад, фари і деяких асистентів немає. При цьому є адаптивний круїз-контроль. Коротше, як бачите, такий мікс, десь щось є, Чогось немає. Автомобіль також в рідному лакофарбовому покритті, сліди зносу, електронна діагностика, візуальний стан абсолютно адекватний. У двох цих шкод, що цікавого, салон, сидіння, їх форма, їх дизайн виконання, як у SKODA Octavia R S або V R S. Тобто сидіння такі типу ковші, круті, зручні, реально дуже гарну бокову підтримку мають. Всі автомобілі готові до того, щоб відправитися в Україну. До десяти днів, зараз попереду свята, єдине, можуть бути певні перебої і трішки збільшитись термін доставки, але до двох тижнів зазвичай ми автомобілі доставляємо автовозами, повторюсь, до міста Львів, по Україні по домовленості можемо доставити і далі, але це вже в індивідуальному порядку. Коротше, всі питання, якщо є бажання, якщо ви зацікавлені в подібних автомобілях, будь ласка, можете звернутися. Мої контакти завжди є внизу в блоці опису під відео, можете зайти на наш сайт, ознайомитись з інформацією про те, хто ми такі, як ми, чим ми займаємося в цілому. І якщо вам відео сподобалось, автомобілі сподобались, не забудьте поставити вподобайку, свої думки, коментарі про актуальні ціни, про сухі Д С Г пишіть в коментарях під відео, це підніме його рейтинг, і мені буде приємно також. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!